А потім проголосуємо ще за пропозицію.
Сесія обіцянок.
Ну, не буде розгляду цього питання.
Доручення відкрити дзеркальний туалет, засипати яму на проспекті Миру, вирішити питання зі стоянкою вантажного транспорту та пішохідними переходами в місті.
В цьому то і робить. Ото був винний в цьому, що он попав під машину.
Це лише частина питань.
І зараз он лежить різко.
Більшість з них делеговано управлінню капітального будівництва.
До цього Одеської області на 25 нова редакція про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку.
Результати мають бути вже в травні. Запити озвучені в рамках обговорення звіту міського голови на сесії міської ради.
Не вірю, чудо не станеться. Але ми не просто так це підняли на сесії, бо вже четвертий рік, третій, ну вибачте, 3 роки вже є ключові проблемні питання, які не вирішуються, і вони мають підлягати максимального публічного розголосу. Мабуть, таким чином ми змусимо виконавчу владу виконати рішення Ради. Ви розумієте, тут є проблема в тому, що ми, як законодавчий орган влади, ми прийняли це рішення, ми виділили гроші, ми, можна сказати, зобов'язали провести ці роботи. А виходить, що виконавчий орган Ради не виконує рішення Ради. Тобто, так не може бути. І це дуже дивно. Тому чекаємо травень місяць.
Врятувати готельно-житловий комплекс від знеструмлення вдалося. Депутати узгодили виділення з бюджету більш ніж 1 мільйон гривень на погашення заборгованості за електроенергію. Два будинки Будівельників 7 та Новобілярська 26Б з 14 березня мали відключити від електромережі за борги. Самостійно виплатити суму підприємство не могло.
Хочу подякувати сьогодні депутатський корпус, який підтримав нашу пропозицію виділити з місцевого бюджету 1 200 000 гривень на погашення боргу КП ГЖК. Воно буде у вигляді незворотньої фінансової допомоги підприємству. І таким чином ми закроємо борг перед ОЄКом.
Режимі питань зобов'язані з
Аби в подальшому не повертатись до цього питання, депутат Ілля Юрченко запропонував ліквідувати КП ГЖК та направити їх на самоорганізацію у форматі ОСББ або на утримання управляючої компанії.
Ми протягом останніх 4-5 років, скажімо так, допомагаємо цьому єдиному будинку в місті існувати. Ми виділяємо кошти, ми чули, да, не виконана робота по опаленню, але ми виділяли на це, виділяли на ліфти, піднімаємо питання по іншим моментам. Власне, це єдиний будинок, який не списався з балансу комунальної власності. І я би піднімаю це питання ще коли був членом комісії ЖКХ. От вже якби, ну, зараз вже на сесії піднімаю, щоб ми в цілому пустили так само і цей будинок в вільне плавання, рівно як і всі інші будинки в місті в будь-якій формі. Це або ОСББ, яке в них створено, але треба, щоб воно запрацювало.
Або це договір з управляючою компанією, яка буде обслуговувати це майно. Фактично там є багато приватних власників, людей, які володіють кімнатами, квартирами, те, що там є. Власне, це вже приватна власність сьогодні.
Загалом на черговому засіданні сесії міської ради розглянули близько 90 питань, в тому числі звіти програм підтримки та земельні питання. Про те, як голосували депутати, дивіться у програмі «Об'єктив плюс».